Про порятунок людей з-під завалів будинку, від спроби самогубства та небезпеку, що таїть у собі вода. Про це та інше у сьогоднішньому випуску телепередачі «Цивільний захист». 27 травня близько 9 години вечора до Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Тернопільській області поступило повідомлення про руйнування аварійного двохповерхового житлового будинку за адресою місто Тернопіль, вулиця Крушельницької, 53.
По прибуттю пожежно-рятувальної служби було евакуйовано з цього будинку 4 дорослих і двоє дітей, в загальній кількості 6 чоловік. На даний момент рятувальниками проведено обстеження житлового будинку, потерпілих не виявлено, загиблих немає.
Будинок збудований 1878 року. На момент руйнування в ньому знаходилось 10 чоловік. Внаслідок обвалу пошкоджено дерев'яне міжповерхове перекриття та фасадна стіна. Зруйновано близько 20% будівлі. До ліквідації наслідків надзвичайної події залучали підрозділ аварійно-рятувального загону спеціального призначення, черговий караул першої державної пожежно-рятувальної частини міста Тернополя. Також на місці події працювала оперативна група під керівництвом тимчасово виконуючого обов'язки начальника управління полковника служби цивільного захисту Віктора Маслея та кінологічне відділення позаштатної пошуково-рятувальної групи та група психологічного забезпечення управління. Люди, що проживали у будинку, відселені в один із гуртожитків міста. 25 травня довелось рятувальникам виїжджати за викликом на вулицю Руська в Тернополі. Мешканці будинку повідомили, що їхній сусід має намір звести рахунки з життям, вистрибнувши з четвертого поверху п'ятиповерхового житлового будинку. До місця події диспетчер одразу направила рятувальний підрозділ, повідомила швидку та міліцію. Прибувши за адресою, рятувальники з допомогою автодрабини потрапили до помешкання та не дали чоловікові здійснити задумане. У навчальному пункті навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Тернопільської області відбувся 17-й випуск слухачів. Впродовж 4 місяців 22 фахівці служби цивільного захисту під керівництвом офіцерів-викладачів проходили вишкіл відповідно до державного стандарту професійно-технічної освіти, опановуючи вкрай важливу та непросту професію пожежного рятувальника. Увесь набутий під час навчання багаж знань стане їм в нагоді під час практичної роботи в бойових підрозділах, при вирішенні найрізноманітніших службових завдань від гасіння пожежі до проведення рятування людей під час ліквідації наслідків різних надзвичайних подій та ситуацій.
Після успішної здачі усіх кваліфікаційних іспитів випускники отримали дипломи про завершення курсів первинної підготовки із здобуття робітничої спеціальності «Пожежний рятувальник» та посвідчення, яке засвідчує те, що відтепер вони прийняті до великої дружньої сім'ї вогнеборців. В цей день вони також здобули своє перше спеціальне звання та погони молодшого начальницького складу. У урочистій обстановці лунали слова присяги працівника служби цивільного захисту. Кращих нагородили грамотами та подяками. Із закінченням курсів випускників привітав виконуючий обов'язки начальника управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в області полковник служби цивільного захисту Віктор Маслей. Він побажав новоспеченим рятувальникам гідно і мужньо виконувати свій обов'язок, а день, коли ці одягнули погони, визнав першим їхнім подвигом, зазначивши, що вони обрали для себе почесний, але далеко не простий життєвий шлях. До слова, від початку заснування на навчальному пункті навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Тернопільської області пройшли підготовку близько 500 кваліфікованих фахівців за програмою первинної профпідготовки для служби в аварійно-рятувальних підрозділах нашої області. Щороку на його базі підвищують власну кваліфікацію водії пожежних автоцистерн, радіотелефоністи, пожежні рятувальники та інші категорії працівників підрозділів пожежно-рятувальної служби Тернопільщини. Також тут відбуваються різноманітні навчальні збори та семінари. З майбутніми рятувальниками займаються не лише викладачі навчального пункту, але й фахівці управління. Результати такої співпраці дають неодмінно хороший результат уже дев'ятий рік поспіль. Колишні випускники працюють на різноманітних посадах рядового та начальницького складу в усіх підрозділах області. Важко в навчанні, легко в бою, як кажуть у народі. Щоб відпрацювати свої дії під час ліквідації надзвичайної події, рятувальники провели об'єктове тренування. 22 травня керівництвом комунального підприємства «Тернопільводоканал» на виконання плану основних заходів цивільного захисту Тернопільської області на 2014 рік проведено об'єктове тренування. Даний об'єкт є хімічно небезпечним, тому тренування проходило у тісній взаємодії із структурними підрозділами управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в області. За задумом тренувань на насосній станції складу хлору відбулась розгерметизація одного з балонів. В ході занять відпрацьовано дії персоналу, який обслуговує небезпечний об'єкт, та пожежно-рятувальних підрозділів. Також не залишився поза увагою стан забезпечення засобами індивідуального захисту як працівників Тернопільводоканалу, так і населення, яке проживає в прогнозованій зоні хімічного забруднення. На ці та інші проблемні питання було звернуто увагу присутніх на тренуваннях представників Тернопільської міської ради.
Найчастіше рятувальники мають справу з ліквідацією пожеж. Саме вогонь завдає найбільших збитків та забирає людське життя, а винуватцями лиха, як правило, є самі люди. Адже нехтування елементарними правилами пожежної безпеки призводить до непоправного. 27 травня з метою профілактики виникнення пожеж та загибелі на них людей працівники управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Тернопільській області спільно з представниками соціальних служб, комунальних установ та місцевих органів виконавчої влади провели відпрацювання житлового сектору села Підзамочок Бучацького району. Під час перевірки особливу увагу приділили помешканням самотніх людей, громадян похилого віку та осіб, які потребують соціальної підтримки. Адже у їхніх господарствах існує підвищений ризик виникнення пожеж. В ході відпрацювання населеного пункту було здійснено обхід 18 дворів. Під час рейду з мешканцями домоволодінь провели профілактичні бесіди, роз'яснили вимоги правил пожежної безпеки в побуті. Фахівці інструктували громадян з питань експлуатації електронагрівальних приладів, електромережі, приладів пічного опалення. Роздавали тематичні пам'ятки та листівки попереджувального змісту на протипожежну тематику та надавали практичну допомогу. В переважній більшості селяни охоче спілкувалися з фахівцями та уважно прислухалися до їх порад. Також цього дня рятувальники зустрілись з дітьми. Для викладацько-учнівського колективу місцевої загальноосвітньої школи вони провели тренування з евакуації у випадку виникнення пожежі чи іншої надзвичайної ситуації. Після чого учні отримали можливість ознайомитись з пожежно-рятувальним автомобілем та обладнанням, яке використовують в своїй роботі рятувальники. Завітали працівники державної служби й до вихованців дошкільного закладу села та навчили малюків, як діяти у випадку виникнення різних небезпечних ситуацій. На завершення в Бучацькій районній державній адміністрації підвели підсумки проведеної роботи та розглянули основні проблемні питання, що стосуються пожежної та техногенної безпеки населених пунктів району. З початком літа все більше людей прагнуть проводити час на природі та на берегах водойм. Проте часто відпочиваючи забувають про правила безпечної поведінки на воді, і ціною такої необачності стає їх власне життя. Це підтверджують і цифри безжальної статистики. Впродовж минулого 2013 року на водоймах Тернопільщини загинуло 48 людей, серед них двоє дітей. Наша область за водозабезпеченістю займає лише 15 місце в Україні. Однак саме вода, особливо влітку, стає причиною загибелі людей. У період масового відпочинку людей на водоймах зростає загроза збільшення нещасних випадків. Відповідальність за належний стан водних об'єктів у відповідності до Водного кодексу в першу чергу несуть органи місцевого самоврядування та приватні особи, фермери чи приватні підприємці, що мають у користуванні водойми.
Згідно правил попередження загибелі людей на водних об'єктах, водойми, відведені під відпочинок, повинні пройти спеціальне обстеження. На їх території має бути створений рятувальний пост. Там, де купатися не дозволено, мають бути встановлені відповідні таблички. Безпечно купатися лише там, де це визначено. На сьогоднішній день в нашій області є лише один водний об'єкт, визначений для купання і обладнаний відповідним чином – пляж Тернопільського міського ставу. Він єдиний відповідає вимогам правил охорони життя людей на водних об'єктах України. Решта водних об'єктів, де проводиться купання людей, вимогам даних правил не відповідають і є небезпечними для життя і здоров'я громадян. Відпочиваючи на воді, пам'ятайте, що купатися можна тільки у спеціально відведених та обладнаних для цього місцях. Безпечніше відпочивати на воді у світлу пору доби. Купатися краще в спокійну безвітряну погоду при температурі води не нижче плюс 20 градусів за Цельсієм, а повітря не нижче плюс 24 градуси за Цельсієм. У воду слід заходити повільно. Це особливо важливо для тих, хто купається вперше в сезоні, а також для тих, хто особливо чутливо сприймає холод. У воді варто бути не більше 15 хвилин. Перед тим, як стрибати у воду, переконайтеся у безпеці дна і достатній глибині водоймища. Пам'ятайте, ваша необережність та необачність може призвести до незворотніх та трагічних наслідків. Не наражайте на небезпеку власне життя та здоров'я. Будьте вкрай обережні, відпочиваючи на водоймах. Дотримуйтесь елементарних правил безпечної поведінки на воді.
Відпочиваєш на воді – не втрачай розум. Вода вимагає обережності. Служба порятунку 101. Відповідальність рятує життя.
Ніколи не забувайте про безпеку, тоді відпочинок принесе вам лише користь та задоволення. А я прощаюсь з вами до наступної зустрічі.